Тривожність, страхи за наше майбутнє – це результат того, що наш мозок нам показує нереалістичну картину нашого теперішнього або майбутнього. І нам здається в моменті, що це і є реальність. Але для того, щоб це подолати, потрібно використовувати техніки заземлення. Коли ми повертаємось в реальність. Наприклад, зараз ви можете користуватися своїм гаджетом, дивитися це відео, у вас є на це час, енергія, можливості. Також, скоріше за все, є робота, є якась діяльність, є можливості займатися чимось. І таких речей дуже багато. Також, коли ми боїмося якихось негативних наслідків. Як часто ми задумуємось про те, а наскільки це реально, наскільки це можливо, що це станеться? Скільки разів в нашому житті оцей найгірший варіант, який ми припускали, він реально здійснювався? А скільки разів це був такий 50 на 50? А скільки разів взагалі не було негативних наслідків, і ми потім думали, боже, дарма тільки я переживав через це чи переживав. Це і є повернення в реальність. Ми починаємо розраховувати реальні шанси і бачити те, що реально в нас зараз є.